25 травня голова Лозівської районної державної адміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева провів нараду з керівниками сільськогосподарських підприємств району. Одним з питань було щодо підведення підсумків проведення комплексу весняно-польових робіт. Як проінформувала завідувач сектору з організації виробництва, переробки, маркетингу продукції, рослинництва, агропромислового розвитку Світлана Олійник, в цілому посів ярих зернових район виконав на 100,6%, посів ярої пшениці на 200,3%. Посів кукурудзи район виконав на 120,7%, проса на 377,5%. А ось гречки посіяно всього 34% від запланованого. Посів цукрових буряків у районі виконано на 103,9%. Також було розглянуто питання про організацію літнього відпочинку і оздоровлення дітей працівників агропромислового комплексу та соціальної сфери села. Таких дітей в районі 436. Цьому питанню голова райдержадміністрації привернув максимум уваги і запропонував керівникам підприємств провести роботу щодо оздоровлення дітей своїх співробітників в позаміських таборах, сплативши частину вартості путівки за рахунок підприємства. В районі внаслідок підвищення вартості путівок та, що найголовніше, відмови керівників підприємств сплачувати решту, спостерігається спад кількості оздоровлених дітей. Тому Богдан Костянтинович наполягає на тому, щоб сільгосппідприємці переглянули свої відношення до цього питання і протягом тижня надали до управління агропромислового розвитку райдержадміністрації список дітей, що будуть оздоровлені в 2011 році.
30 травня у залі засідань райдержадміністрації відбулася позачергова шоста сесія шостого скликання Лозівської районної ради. Сесію провів голова районної ради Ігор Нестеров. Головним питанням було про розгляд протесту Лозівського міжрайонного прокурору Володимира Калюги стосовно рішення п'ятої сесії шостого скликання про використання земель за межами населених пунктів.
Вирішено доручити Лозівській районній державній адміністрації до законодавчого визначення порядку проведення земельних торгів та до закінчення оформлення правовстановлюючих документів на оренду земель, технічна документація на які знаходиться в стадії виготовлення, тимчасово укладати попередні договори оренди земель за межами населених пунктів та здійснювати контроль за їх виконанням.
Вказане рішення, за словами Володимира Олександровича, не відповідає вимогам чинного законодавства та підлягає скасуванню, з чим категорично не згідні сільхозвиробники району.
До чого це може призвести? Сьогодні ми Цю землю, згідно тимчасових угод, включили в розрахунки на фіксований сільськогосподарський податок. Податок сплачується. Орендна плата в розмірі, в тому встановленому згідно тимчасовим договором, сплачується своєчасно. Таких господарств і такої землі в районі дуже багато. Тобто, до чого це може призвести? До зниження надходжень до бюджетів, в першу чергу місцевих. Щоб ми не создали такий прецедент, мабуть, єдиний в області, коли це піде з легкої руки і буде опротестований цей договір, і нам не дозволять збирати врожай на цих площах, які засіяні.
З цього питання не було прийнято остаточного рішення. Депутатам знадобиться додаткове його вивчення. Тож на наступному сесійному засіданні районної ради питання розгляду протесту Лозівського міжрайонного прокурору буде піднято знов. На минулому тижні на нараді голови райдержадміністрації з головами садівничих товариств району вирішувалися питання використання землі товариствами, наявність вільних ділянок та правовстановлюючих документів на земельні ділянки для ведення садівництва. На початку 90-х років, момент економічної кризи, мешканці району, як і всієї країни, брали для ведення садового господарства ділянки землі. Але на сьогодні багато з них покинуто, залишилися без документів та без власників. Згідно з Земельним кодексом України у державі існує три органи контролювання цього питання – державний, громадський та орган місцевого самоврядування. Голова райдержадміністрації Богдан Костянтинович Рева запропонував головам товариств навести порядок у кооперативах та провести у 10-денний термін спільно з сільськими та селищними радами, на території яких знаходяться їх товариства, інвентаризацію ділянок на предмет їх використання та дотримання санітарного стану згідно з законодавством. При райдержадміністрації буде створено адміністративну комісію, яка пропрацює списки і по кожному випадку буде винесено окреме рішення. Голови садових товариств несуть особисту відповідальність за дотримання санітарних норм та використання землі згідно уставу кооперативу, вивозу сміття та знищенню карантинних рослин, в тому числі амброзії. 27 травня для 265 випускників загальноосвітніх закладів Лозівського району пролунав останній дзвоник. Голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева відвідав свято останнього дзвоника у Надеждівському навчально-виховному комплексі, де привітав учнів та вчителів з особливим днем у їх житті та подарував розвиваючі ігри, спортивне приладдя для літнього дитячого табору відпочинку. За шкільною традицією директор школи відзначила нагородами найкращих учнів та вчителів школи. Саме в цьому році Надеждівський навчально-виховний комплекс відзначає свої 85-річчя. Відзначити дати та згадати свої шкільні роки зібралися випускники минулих років, серед яких начальник управління Служби безпеки України у Харківській області Олександр Полковниченко.
Хочу висловити вдячність всім учителям, в тому числі, як я вже сказав, Царство Небесне тим, які не живуть. І дай Бог здоров'я тим вчителям, які зараз працюють в непростих умовах, але вони справляються з тими поставленими завданнями по вихованню і навчанню дітей. І завдяки цьому є перспективи нашої України, тому що наша молодь, наші вчителі, вони на високому рівні справляються з цими завданнями.
В цьому році Надеждівський навчально-виховний комплекс дає путівку у життя 14 випускникам. Їм є що згадати і що промовити своїм учителям наостанок.
Класний керівник Наталя Миколаївна. Це дуже чутливий учитель, який нас розумів, підтримував, хвилювався за нас.
Кожний вчитель по-своєму розуміючий, але мені, наприклад, саме більше до вподоби Наталя Миколаївна, наш класний керівник. Вона завжди допоможе нам усім, коли треба. І я думаю, тут безліч таких дітей, яким вона дуже подобається. Тож дякуємо, Наталя Миколаївна, вам за те, що ви нас так викохали, за все, всю вашу доброту до нас. Велике вам спасибі.
Класний керівник 11 класу Наталя Харибіна мудра й чуйна, вела учнів крізь роки дитинства, дарувала любов і турботу. Вони для неї особливі і залишаться такими назавжди.
Це у мене вже четвертий випуск, і я хочу сказати, що випуск особливий. Ну, вони не такі, як усі. Діти добрі, діти розуміючі, діти терплячі. І для мене це було великою честю працювати з такими дітьми. Бо хороша дитина – дива, хороша дитина – свято, хороша дитина – нива, на сонячний хліб багата, хороша дитина – книга, яку хочеться все читати. Хороша дитина – повість, красива і незабутня. Хороша дитина – совість, чиста і непідкупна. Хороша дитина – криниця, з якої не боязко пити. Хороша дитина – світлиця, в якій хочеться жити, жити і жити. Щастя вам у житті, добра, здоров'я, всього найкращого.
Вчителі своїми знаннями, терпінням проклали учням широку дорогу життя. 7 учнів загальноосвітніх закладів району нагороджені золотими, 2 учня срібними медалями. Тепер справа за відповідальністю та наполегливістю випускників 2011 року у досягненні своєї мети. В минулих програмах ми показували сюжет про мешканку селища Краснопавлівка Кристину Одаренка. Їй, як дитині, позбавленої батьківського піклування, було виділено у січні місяці поточного року із житлового фонду селища дві кімнати гуртожитку, які, за словами самої Кристини, та й за нашим свідченням, не відповідали санітарним нормам та були непридатні для проживання. З того часу минуло 5 місяців. Кристина так і не переїхала до нової оселі, вона й надалі знімає житло, пише скарги та інколи навідується до гуртожитку.
В якому на даний час зроблено ремонт однієї кімнати, оновлено окреме водопостачання, встановлено умивальник, зливний бачок, вивезено сміття. Другу кімнату, як зазначив голова Краснопавлівської селищної ради Борис Бондаренко, буде відремонтовано тільки після проведення ремонтних робіт покрівлі гуртожитку, а це буде не раніше кінця червня поточного року. Про подальший перебіг подій ми проінформуємо вас в наступних програмах. Гідні фізичні результати показали учасники спартакіади серед команд державних службовців апарату, управлінь та структурних підрозділів райдержадміністрації, яка відбулась на спортивно-оздоровчій базі дитячо-юнацької спортивної школи «Спартанець» з п'яти видів спорту – шашок, шахів, волейболу, мініфутболу, тенісу. В змаганнях приймали участь шість команд у складі 53 чоловік. У командному заліку перемогу здобула команда апарату райдержадміністрації та її структурних підрозділів. Команда управління агропромислового розвитку райдержадміністрації посіла друге місце. Команда управління праці та соціального захисту населення – третє місце.
Хочется поблагодарить организаторов этой спартакиады, потому что благодаря этим играм наш коллектив становится дружнее, веселее, спортивней.
Спартакіада проходила в рамках першого етапу всеукраїнської спартакіади серед команд державних службовців. Її переможці, а також кращі спортсмени державної служби з районної державної адміністрації сформують збірну команду Лозівського району, яка буде брати участь у змаганнях обласної спартакіади, що традиційно проходить наприкінці вересня.